У Долинській ДЮСШ відбулось святкове відкриття оновленого басейну. До цього часу діти змушені були навчатись у великому басейні, що спричиняло певні незручності для дорослих через зниження рівня води. На відкритті малого басейну присутні працівники, батьки та маленькі спортсмени, а також представники обласної та районної влади.
Я дякую керівництву району за їхню наполегливість, за одностайність і твердість, що коли виникло питання реконструкції і запуску цього басейну, вони першочергово ставили питання: з однієї сторони, ми сьогодні відкривали кардіологічне відділення, а з другої сторони, вони казали, оце басейн, який застерігає повноцінне функціонування даного кардіологічного центру. Я вам хочу побажати всім мирного неба, міцного здоров'я і юним спортсменам стати олімпійськими чемпіонами. Дякую.
Після урочистої церемонії перерізання стрічки юні спортсмени у показовому виступі продемонстрували свої вміння та навики на воді.
Цей басейн був запущений у 80-х роках, але так як фундамент дав тріщину, він був призупинений, тому що була тріщина в чаші. У 2013 році був розроблений проект всеукраїнський, був конкурс всеукраїнський на розвиток плавання в Україні. Ми разом з відділом освіти, тодішнім, під керівництвом Володимира Степановича Сподара, подали проект на співфінансування району, області та держави в цілому. В зв'язку з подіями частина коштів була залучена з району і з області, а з держави в цілому не залучені. Але при приході нового керівництва були долучені багато зусиль і долучені кошти як із району, так і з області в цілому. І на даний час ви бачите, що басейн оновлений, зроблений. Багато чого було перероблено як в цілому проєкті, так і в цілому басейні.
Реконструкція тривала близько 2 років. На сьогоднішній день всі будівельні роботи вже виконано. Відремонтували чашу, зробили душові та роздягалки. Залишилось тільки закупити необхідний інвентар. Також необхідним є придбання крісла-евакуатора для спуску на воду дітей з проблемами хребта та опорно-рухового апарату, так як басейн в планах використовувати також для оздоровлення та реабілітації дітей району з порушеннями опорно-рухового апарату.
Басейн призначений для дітей старшого дошкільного. Ну, як ми зможемо задіювати, ми ще будемо консультуватися із спеціалістами дошкільниками, і з медиками. Однозначно для молодшого шкільного віку, це перші, четверті класи. В районі існує програма навчання плаванню дітей четвертих класів, і ми щороку, от якраз друга половина навчального року, від березня місяця по травень, підвозимо дітей навіть з сільських шкіл шкільними автобусами, і відповідно до програми 4 класу вони навчаються плавати.
Відвідування дитячого басейну для дітей району безкоштовне. Наталія Гасуляк, новини телеканал РАІ.